Колеги, хвилина мовчання, будь ласка. Добре, дякую. Якісь технічні помилки, поки що зараз відремонтують. Так, скільки у нас зареєстрованих карток? Колеги, зареєструйте, будь ласка, в системі Рада, для того, щоб ми побачили кількість міських депутатів. Отож, в залі у нас присутні засоби масової інформації, ITV Вікторія Якимець, Рівне онлайн Павло Невесенко, Четверта влада Валерія Хомич, Рівне 1 Діана Смірнова, Сфера ТВ Юлія Смаль, Ракурс Рівненщини Олеся Оленіч. Також в залі у нас відсутні міські обранці, фракція «Батьківщина» Курсик Олександр Васильович ЗСУ, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Осуховський Олег Іванович ЗСУ, фракція «Рівне разом» присутні всі, фракція «Європейська солідарність» Алексєєвич Павло Миколайович ЗСУ, Котляров Дмитро Анатолійович ЗСУ, Місюра Федір Миколайович відрядження, Обоїста Тарас Вячеславович ЗСУ. Фракція «За майбутнє» присутні всі. Фракція «Слуга народу» Коваль Віталій Станіславович відрядження, Коваленко Олександр Євгенійович відрядження.
Фракція «Голос», <coughs> Кулакевич Анастасія Федорівна лікарняний, Денисюк Роман Віталійович відрядження, Кантарія Зураб ЗСУ. Що хочу зазначити, отримав тільки щойно лист про те, що щодо змін голови фракції депутатської фракції «Голос», коротко зачитаю. Відповідно до рішення загальних зборів депутатської фракції політичної партії «Голос» в Рівненській міській раді від 05.08.2025 року головою <clears throat> депутатської фракції обрано Клічука Святослава Володимировича. Давайте привітаємо Святослава. Вітаємо. Колеги, відремонтували нашу апаратуру. Давайте все-таки гімн України.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отож, переходимо до затвердження порядку денного. Давайте запишемо ті питання, які отримали заяви і будуть зараз зняті. Готові? 70. 70. Так, ті, що поступили заяви, отримали. 120, 121.
123, трошки перескочив, 114, відмітьте, будь ласка, 147, 152, 153, 184, 210, 368, 368, 368, 368.
Можна ще, Віктор Володимирович?
Так, будь ласка.
Там є 360 питання, це матеріалка, але, на жаль, людина померла, то, ну, напевно, що його теж треба зняти. Там я автор, то я як автор.
360 питання, так?
Так.
Так. Будь ласка, зазначте, щоб зняти теж питання. Так, будь ласка.
263 питання, будь ласка, це там йде судовий спір, перше засідання вже відбулося, давайте знімемо до закінчення спору в суді.
Ну, поки що немає такого рішення, тому, будь ласка, його не буде ніхто знімати. Воно буде розглядатися по суті. Йдемо далі.
А ви можете потім поставити цю пропозицію взагалі на голосування?
Так, коли ми дійдемо до цього питання, ми внесемо вашу пропозицію, так, на голосування.
Тоді буде пропозиція на голосування.
Можна ще, депутат Бляшин? Питання 25-26. Приватизація шляхом продажу на аукціоні будинків 317-175 квадратних метрів Тиха 1. Станом на зараз рішення комісії з питань бюджету щодо цього рішення немає. Ніякого.
Чому?
Ми допрацьовували, надалі воно повернулося знову. Жодного рішення більшістю комісії не прийнято. І тексту рішення комісії, яке згідно регламенту має містити пояснювальна записка пропозицій і висновки комісії, це рішення не містить ніякого пропозиції і висновку комісії, воно суперечить регламенту, прошу його не включати. Дякую.
Микола Степанович, скажіть, будь ласка, Роман Степанович, перепрошую. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація?
Бюджетна комісія розглянула це питання.
Все зрозуміло. Дякую.
Розглянула. Є висновок, є.
Відповідно до регламенту це не перешкоджає розгляду питання.
Голосувати.
Якщо комісія розглянула, можна розглядати на сесії.
Все зрозуміло, дякую. Рухаємося далі. Отож, <clears throat> переходимо до внесення до порядку денного питань, зазначених в розпорядженні міського голови про скликання пленарного засідання, крім тих питань, які запропоновано зняти з розгляду. Прошу, будь ласка, голосувати.
За 29, проти немає, утримались немає, не голосувало 1. Рішення прийнято. Тоді голосуємо за внесення до порядку денного питань, запропонованих до розгляду на погоджувальній нараді. Голосуємо. На погоджувальній нараді, так. За 28, проти немає, утримались немає, не голосувало двоє. Рішення прийнято. Колеги, скажіть, будь ласка, ще якісь є пропозиції про внесення до порядку денного питань? Якщо немає, тоді переходимо до голосування в цілому. Прошу, будь ласка, голосуємо. За 27, проти немає, утримались немає, не голосувало 4. Рішення прийнято.